Ну діалог ні о чому, я тобі кажу, просто ситуація нормальна.
Хло, хлопці, хорошо, діалог ні о чому. Документів не буде, буде сто два, буде скарга. Що далі робимо?
Ви з самого утра, як я не знаю, роздрочені.
Документи покажете чи ні?
Не покажу.
Ви відмовляєтесь.
Відмовляюсь. Нерви. Нерви.
Їхати можна чи щось нарушив?
Тіліпає чи що?
Ти що, блядь?
Глаз дергається. Ебанутый тут ти, понял?
Представтеся!
Вести себе надо нормально.
два нуль дванадцять шістсот сімдесят чотири.
Не будь отак от.
Що ми робимо далі?
Чи надо телефон схва- хватать і знімати так от непонятно чого.
Та то, що ти безпредельщик.
Це лучша защита.
Звертаюсь одразу до керівництва патрульної поліції в місті Полтава. Що це взагалі таке? Це у вас такий моніторинг, який порушує правила дорожнього руху, який виходить, розбирається з водіями, ображає, себе так поводить. Зараз ви все це побачите, друзі. Залишаємось на цьому каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково робіть підписку.
Ти, блядь. Ви мене підрізали, я в крайній правій полосі.
А чого ви сигналите?
Тому що ви создаєте аварійну ситуацію.
Що ми вам зробили? Де елементарна ваша воспитанность, людяність якась?
Зеркало майже чуть не затерло.
Де?
Ще раз повторіть.
Кажу, лю- людяність де ваша?
<clears throat> Людяність в тому, що я їду по правилах.
Елементарна воспитанность. Чи вас не, не вчили людяності обично?
Ви розмітку бачили чи ні?
Яку розмітку?
Там нема взагалі розмітки, значить там одна полоса йде.
Яку розмітку? І що?
А чого ви шукаєте?
Ні, ну так і що? Ну чим ви аргументуєте?
<laughs> Я їду в крайній полосі правій, ви мене затираєте, мені в бордюр їхати чи що?
Кого затираєте?
Ну я ж вам пояснив, у мене є відеореєстратор, передній, задній відеореєстратор, який фіксує, що ви наглієте, що ви лізете правіше, не перестраюватися.
М- Так і що? Я ж кажу, так може якусь надо людяність мати.
Що далі?
Я ж кажу, може треба якусь людяність мати.
Що далі?
Та нічого, вести себе треба адекватно, а не як
Що далі?
Просто треба мати людяність. А, зрозуміло, ось в чому проблема. Тобто порушувати правила дорожнього руху – раз, це норма. Друга, створювати аварійну ситуацію – це також норма. Потім виходити, спілкуватися ось таким чином – це також норма. А водій повинен мати людяність. Зверніть увагу, друзі, працівник поліції грубо порушив правила дорожнього руху, оскільки навіть перестроюючись із ряда в ряд, він не ввімкнув показчик поворота. Окрім цього, не були включені спецсигнали, це потім вони вже, коли зупиняли водія, все це включили. А спочатку цього не було, це чітко зафіксовано на відеореєстраторі.
їбанутий тут ти, поняв?
Представтеся!
Вести себе треба нормально.
два нуль дванадцять шістсот сімдесят чотири.
Вести себе треба нормально, а не орать тут і висигналювати.
Їдемо щас. Щас робимо заявочку. Щас робимо заявочку на їбанутого.
Не треба висигналювати.
Щас робимо заявочку.
Що що?
Ну я ж сказав, що я їбанутий. Щас робимо заявочку.
Я такого не казав.
Все, я їду.
Куди їдеш?
Що дальше, блядь?
Що далі?
Що дальше?
Документи далі.
Та ні, визиваємо, блядь.
Сигнали тут не треба, висигналювати на всю, на весь город.
На сто, на сто два. Аварійна ситуація, будем сигналить, будем сигналить.
Яка, яка ситуація? Їду собі нормально, ти вжимаєш.
Сейчас поїдемо до Яковенка, до всіх поїдемо, зараз відео покажемо, як ти спілкуєшся.
Давай, давай.
Та давай, блядь.
По-нормальному себе вести треба.
Представтесь, будь ласка.
Ніколенко, капітан поліції.
Показуйте.
Що показує?
Документи.
Які документи?
Документи в розгорнутому виді, будь ласка.
Будь ласка, водійське ваше.
<coughs> Документи в розгорнутому виді.
Після того, як камеру включили, ще раз показую.
<coughs> Документи, будь ласка, в розгорнутому виді.
Чи якщо чотири дев'ятки на номерах, так можна вести себе як бидло.
<coughs> Представте, ви документи покажете чи ні?
По-наглому. Не покажу.
Ви відмовляєтесь?
Відмовляюсь.
Все, добре, буде скарга написана.
Що буде?
Скарга написана, зараз зводимо.
Водійське, будь ласка, ваше.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Та ні, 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 ні.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Посвідчення не пред'явив, камеру свою боді не вдягнув, скаргу отримав. Чекайте. Які документи вам дати? Ну, які вам дати документи? Ну, працівник поліції, ви ж розумієте, про що каже водій. Будь ласка, представтесь, надайте відповідні документи. Ваше посвідчення. Все ми це знаємо про це посвідчення, однак пред'явіть його. Якщо водій зазначає про це, то це пряма норма, обов'язково до виконання. А він починає казати, які документи? Ну, паспорт на собаку, паспорт на холодильник, які ще документи? Ну, що ви включаєте дурника?
Я ще раз кажу, ваше водійське. Раз ви не вмієте по-людському себе вести на дорозі і спілкуватися не вмієте.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Я не вмію, та камери є.
Там грубого.
Дві камери, блядь, є, сука, лізе з лівої полоси, розмітки нема. Одна полоса лізе, ріже, блядь. Стань в праву полосу за мною.
Та чого ти кричиш? Чого ти кричиш?
Так, щоб по-нормальному ти должен за мною стати.
Чого ти кричиш? Глухих нема. Чого ти ореш?
Я тобі об'ясняю, блядь.
Чого ти ореш, кажу?
Хорошо, не ору, я пояснюю.
По-нормальному можна спілкуватися. Так чого ти ореш?
Пояснюю.
Я не глухий.
В праву сторону треба стати і все, блядь. І буде все по-нормальному, а не те, що ти по безпреділу лізеш.
Треба. Треба. А ти розумієш, яка ситуація?
Якби ти їхав в правій полосі, а я в лівій тобі таке зробив, та ти б уже протокол би б на мене в'їбав.
Який протокол? Я їхав по лівій, тому що треба було догнати машину, а ти вирізаєш, не даєш заїхати.
Блядь, нахуй. Хто вирізав? Бордюр мені їхати чи ставати на перекрестку, блядь?
Там можна елементарно остановитися, пропустити, подумати аварійку.
Так нахуя ти должен пропускати? Ти з маячками їхав чи що? Чи ти з красними їхав?
Фу.
Якого хуя ти должен пропускати?
Я тобі ще раз кажу, людяність є яка?
Ти яка нахуй людяність, якщо ти порушуєш права?
Правильно, яка людяність? Які права?
Ти!
Які права?
Дорожній рух, блядь.
Які права?
Йобаний в рот нахуй.
І зверніть увагу, працівник поліції каже водію, навіщо ви себе поводите як бидло? Давайте ще раз.
Якщо чотири дев'ятки на номерах, так можна вести себе як бидло.
Ну і хто тут бидло? Хто порушує правила дорожнього руху? Ось, друзі, все, що потрібно знати про патрульну поліцію міста Полтава. Так головне те, що це служба моніторингу.
Ну діалог ні о чому, я тобі кажу, просто ситуація нормальна.
Хло, хлопці, хорошо, діалог ні о чому. Документів не буде, буде сто два, буде скарга. Що далі робимо?
Що що далі?
Ти хочеш машину, блядь, евакуювати?
Та на що мені машину евакуювати?
Так не буде документів.
Я по-нормальному тобі кажу.
Не буде. Порушення не було, документів не буде.
А документи не повинні бути при порушенні.
Все, що далі?
Що ж дальше?
Що ми робимо далі?
Дальше, я думаю, нормально надо пообщаться и не будь вот так вот.
Що ми робимо далі?
Че надо телефон схва- хватать и снимать вот так вот непонятно чего.
Та то, що ти безпредельщик.
Это лучшая защита, да? На телефон снимаем.
Конечно. Конечно.
Что, конечно.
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 Що далі?
Что дальше?
Я вас запитую, ви мене зупинили.
Я думаю, по-нормальному дальше пообщаться надо, и все нормально.
Ви мене зупинили, що далі?
Тому що ви подаєте сигнал в, в місті.
Я їду. Я їду. Я вам, по...
Та ну, конечно ж, поїдете.
Я вам пояснив, що я подаю сигнал.
Так і я вам пояснив, що треба бути просто нормальним. А ви з самого утра, як я не знаю, роздрочені.
Ви мене зупинили. Предоставте, будь ласка, документи свої в розгорнутому виді. Ви відмовляєтесь, вірно ж я?
Ще раз. Фу, до побачення.
Зрозумів. Ви відмовляєтесь?
Відмовляюся.
А представтесь ви, будь ласка.
Я, по-моєму, представив.
Документи представте, будь ласка. А ви документи представте. Д- документи пред'явіть свої, будь ласка.
Які саме?
нуль сто сімдесят шістсот сімдесят три. Посвідчення.
Посвідчення? Кажу, будь ласка. Фу, правильно.
Я знімати не буду.
І як цікаво себе поводить працівник поліції, коли бачить мобільний телефон і каже про те, давайте спілкуватися по-нормальному, що це кращий захист для вас мобільний телефон, ви тут звикли все фіксувати. Так, це дійсно, це дійсно факт. Коли ти проводиш фото-відеофіксацію дій працівника поліції, це починає його якимось хоч чином дисциплінувати. Однак в подальшому ми такі е, відео беремо і використовуємо для проведення службових перевірок. В свою чергу, звертаю вашу увагу, цей працівник поліції навіть бачачи, що водій проводить фіксацію на мобільний телефон, як він себе взагалі поводить. Ну, це просто ганебна поведінка, це повна зневага до громадян України. І такі працівники поліції взагалі не повинні працювати, не повинні виходити на лінію. Служба моніторингу, ті, які контролюють законність, правомірність дій патрульних поліцій на дорозі. А як вони самі поводять себе? Ну це повний шок. Кращий захист, окрім фіксування, це ще прямі дії. Скарга, перевірка, якщо є перевищення службових повноважень, порушення кримінального провадження, а ще клуб юридичного захисту водія. До речі, водій є учасником нашої спільноти, друзі, долучайтеся, тому що уже в цьому місяці у нас буде діяти акція до сорока відсотків знижки до Чорної п'ятниці, щоб вступити в клуб юридичного захисту водія. А також тридцять відсотків знижки на корисну літературу. Переходьте в описі під цим відео, будуть посилання. Маю надію, що після виходу цього матеріалу обов'язково керівництво прийме це до уваги, буде проведено службове розслідування, будуть притягнуті відповідні працівники поліції до відповідальності, оскільки, окрім цього, ми також подали, друзі, скаргу. Тому розповсюджуйте дане відео, щоб такі працівники поліції стали відомі, тому що так поводити себе з водіями, і це є взагалі якийсь бандитизм, порушують, зупиняються, виходять, щось вирішити, ображають, принижують.
Повний жах. Куди ще далі? Я взагалі дивуюся, що в місті Полтаві є ось така поліція і такі працівники поліції, які саме таким чином себе поводять. Залишаємось на цьому каналі. Не забуваємо обов'язково підписатися на мій Telegram-канал, щоб знати свої права та вміти ними користуватися. Пишемо свою думку в коментарях під цим відео, робимо репости, розповсюджуємо. Також, друзі, бережіть себе і усім вам мирного неба.